Модель 82334 рекомендована для чашки Б. Розміри починаються від XS до XL. М'яка чашка в формі трикутника, структурна тканина, оздоблена рюшами, перемичка тоненька, регулюється по своїй довжині. Бретелі також тонкі, на зав'язках, декоровані пластиковою фурнітурою. У даній моделі з'ємні вкладиші. В комплекті йдуть зі сліпами, класична посадка, також декоровані рюшами, металевою брендовою вставкою, по бокам вирізи та фіксуються на зав'язках. Еластична резинка вздовж всіх трусиків.